Вітаю! Ви дивитесь програму «Доблесть, мужність, благородство». Завтра свій п'ятнадцятий день народження відзначатиме найбільш чисельний вид військ – механізовані і танкові, ракетні і аеромобільні підрозділи, підрозділи артилерії, армійської авіації та протиповітряної оборони. Це сухопутні війська України, бойова основа наших збройних сил. Велика вогнева могутність і ударна сила, висока маневреність і повна бойова самостійність – такими є сучасні сухопутні війська України.
Негайне реагування на всі ситуації з боку, е, допустим, е, авіації сухопутних військ. Це і ударні можливості танкових військ, самоходних установок. Ну і, звичайно, всі дії, зв'язані із повітряними десантами, з раптовістю дій.
Оснащені потужною зброєю і технікою, вони відіграють головну роль в обороноздатності нашої держави. Та за кожною складною багатотонною машиною стоїть людина, офіцер, і зрештою від нього залежить, наскільки ефективною буде навіть найсучасніша зброя. Тому сьогодні ми вирішили не розповідати про модернізовані танки, бронетранспортери чи керовані ракети. Ми розкажемо про юнаків та дівчат, які обрали собі нелегкі, серйозні професії, щоб зовсім скоро поповнити ряди офіцерів сухопутних військ. Ми на Львівщині в одному з найдавніших і найпрестижніших вищих військових навчальних закладів України. Саме тут, у Львівській академії сухопутних військ, ми дізнаємось, як живуть, чому навчаються і про що мріють майбутні офіцери. Львів, Гвардійська, тридцять два. Десятки тисяч офіцерів не лише України, а й багатьох інших країн світу знають цю адресу. Це Альма-Матер, місце, де вони провели чотири-п'ять своїх кращих юнацьких років, цікавих, часом важких, але, безперечно, незабутніх. Вже більше ста років у цих стінах кузня офіцерських кадрів.
Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного – вищий військовий навчальний заклад України. Заснований у Львові як школа кадетів піхоти у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Згодом перенесена до Брянська. Там засновано військово-політичне училище. За роки війни у ньому підготовлено та відправлено на фронт близько одинадцяти тисяч офіцерів. Навесні сорок сьомого училище передислоковують до Львова. Протягом тридцяти років заклад випускає виключно військових журналістів та культпрацівників. З набуттям незалежності готує офіцерів за п'ятнадцятьма спеціальностями. З дві тисячі дев'ятого року Львівський ордена Червоної зірки Інститут сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного перетворено в Академію сухопутних військ.
Сьогодні академія готує фахівців тактичної ланки для Збройних сил України, а також для інших військових формувань в цілому для нашої держави. Я вважаю, що це одна із самих кращих навчально-матеріальних баз як в нашій державі, але й приїжджають фахівці, гості інших держав і відзначають, що наша академія по своєму змісту, по своїй суті і по формі є одна з кращих в Європі.
Потрапивши за паркан навчального закладу, ми наче опинились в іншому вимірі. Скільки сягає око, на величезній території панує ідеальний порядок, нічого зайвого. Кожна деталь підібрана зі смаком. Захоплення викликають і вихованці закладу, підтягнуті, дисципліновані та інтелігентні. І вирізняє їх не лише військова форма та до блиску начищені черевики. На відміну від цивільної молоді, у них інші погляди на життя, інші цінності.
Я горджуся тим, що я навчаюся в танкових підрозділах. Я хоч і мріяв стати танкістом.
Артилерія – це здавна вважається богом війни. Також це доволі складна спеціальність, і я вирішив не вибирати легких путів.
Я хотів в дитинстві стати командиром, а з управління діями механізованих підрозділів цієї спеціальності дійсно випускаються справжні командири, піхотинці.
Таких, як ці хлопці, тут понад тисяча. Майбутні артилеристи, піхотинці, десантники, танкісти та автомобілісти. Вони добре знають ціну вільної хвилини, звикли до багатогодинних тренувань на плацу, призвичаїлись до буденної служби в нарядах і легко витримують виснажливі фізичні тренування. Військова підготовка кожного офіцера починається на полігоні. Тут курсанти вчаться керувати важкою броньованою технікою, стріляти з різноманітної зброї, стрибати з парашутом. Саме тут ми і познайомимось з героями нашої сьогоднішньої програми, курсантами Академії сухопутних військ. Ми у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки сухопутних військ України. Це один із найбільших військових полігонів у Європі. А як кажуть курсанти, це їхнє улюблене місце для навчання. Тут і пороху понюхаєш, і військову романтику сповна відчуєш, і запаси адреналіну поповниш.
В академії ми отримуємо теоретичні знання і маємо, ну, якби, підтвердити їх вже на практиці. З е, великим очікуванням чекаю, там, коли вже настане час, коли ми е, поїдемо на полігон, коли я вже на кінець там, постріляю або повожу якусь е, бойову техніку.
На вогневій ділянці третьокурсники стріляють із озброєння Б Т Р. За результатами заняття лідирує відділення Володимира Васька. Цілі уражено, умовного ворога знищено, оцінка відмінно. Тепер можна й відпочити.
Цю вправу виконував раніше, тому було легко, е, такого вже страху не було, е, так як виконував її вже багато разів. Але все ж таки дуже цікаво, е, отримав багато емоцій.
Молодший сержант Васько Володимир Олександрович, дев'ятнадцять років, львів'янин, випускник Львівського державного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут. Навчається на третьому курсі Академії сухопутних військ за спеціальністю управління діями механізованих підрозділів. Командир відділення, відмінник навчання. У людях найбільше цінує чесність та відданість своїй справі. Захоплюється історичною літературою, життєве кредо завжди лише вперед. Мріє стати командувачем сухопутних військ Збройних сил України.
Володимиру, як кажуть, на роду було написано стати військовим. Чоловіки його родини щонайменше до п'ятого покоління обирали професію захисника батьківщини.
Я, звичайно, знав, що таке бути військовим, та як все це бачив. Просто коли пройшов час, я вибрав, що буду саме військовим і вже пішов по цій дорозі.
Тому вже з чотирнадцяти років він у армійському строю. Спочатку як військовий ліцеїст, а згодом як курсант академії. І ще жодного разу не пошкодував про це. А кожна, хоч і малесенька перемога, щоразу переконує – він зробив правильний вибір.
Ну, перше я стріляв з Б М П, командиром машини, тобто на мені була велика відповідальність. Коли вже засів сів безпосередньо в бойове відділення, зразу був розгублений, хвилювався, але все ж таки загальними діями, тобто екіпажу, виконали вправу на відмінно.
На Володимира рівняються його одногрупники. Він серйозний, врівноважений, цілеспрямований, завжди перший у навчанні та спорті.
Він входить в трійцю найкращих командирів відділень на сьогоднішній день. Є прикладом для свого підлеглого особового складу, який може пояснити, розказати, навчити.
В усі часи у кожній армії світу особлива увага завжди приділялась психологічній підготовці майбутнього офіцера. Ще з радянських часів у нас залишилась так звана обкатка танками молодого поповнення, а підрозділи спеціального призначення досі тренуються на стежці розвідника. Але досвід сучасних збройних конфліктів доводить, що ці методи застарілі і потребують вдосконалення. А це ноу-хау у Збройних силах. Поки що єдиний в Україні навчально-тренувальний комплекс психологічної підготовки особового складу.
Науковці Академії сухопутних військ розробили спеціальне польове заняття. Курсанти долають півторакілометрову смугу справжнього пекла війни: інженерні загородження, траншеї, завали дерев, мінне поле, уражену бойову техніку, пожежі. І все це під гуркіт пострілів, вибухів, нальоту авіації і стогін поранених.
Ця смуга відпрацьована в березні цього року. Вона пройшла вже перевірку на заняттях і на державних іспитах курсантів.
Таке випробування можуть пройти лише юнаки сильні і загартовані як фізично, так і психологічно. Майбутній розвідник, третьокурсник Олексій, каже, цей комплекс – його найулюбленіше місце на полігоні. І хоча деякі перешкоди важко долати, від цього лише цікавіше.
Найскладніший елемент — це було подолання, переповзання по канату над висотою три метри над землею та також подолання каналу з водою.
Поки що на навчальному комплексі психологічної підготовки тренуються розвідники, десантники і піхотинці, та в майбутньому залучатимуться курсанти решти спеціальностей.
Тут зібрані елементи перешкод зі всіх можливих полос перешкод, які є в Збройних силах та будь-яких інших державах.
Звичайно, заняття на полігоні – це найкращий спосіб навчитися водити танк, стріляти з бронетранспортера і стрибати з парашутом. Але польові виходи у курсантів всього декілька разів на рік, тому більшість навчального часу вони проводять в парках з технікою і за сучасними тренажерами, розробленими для кожної спеціальності.
Дані аудиторії з його обладнанням дозволяють проводити заняття, які аналогічні проведенню занять практичних на техніці, без затрат матеріальних засобів.
Двічі на місяць у тирі курсанти стріляють з пістолета Макарова і автомата Калашникова. В затишних класах вивчають будову зброї, техніку стрільби, а далі практика з новітніми технологіями з використанням інфрачервоного променя.
Ця система є у нас, вже цю систему поставили в президентському полку, і зараз передбачається встановлення цих систем і в інших військових частинах.
Унікальна вона в тому, що не вимагає витрат певних ресурсів, боєприпасів.
З дві тисячі дев'ятого року в академії постійно тривають комп'ютерні командно-штабні навчання і військові ігри. Такий метод підготовки існує в арміях провідних країн світу. За допомогою спеціальних комп'ютерних програм кожен курсант пробує себе у ролі командира, ухвалює рішення, виконує бойові завдання, керує підлеглими.
Від моменту створення центру проведено вже низку тактичних навчань батальйонного рівня з курсантами випускних курсів академії. І е, можна сказати, що е, використання імітаційного моделювання, комп'ютерних навчань досить цікаво курсантам, тому що вони самі бачать оцей перехід від проведення занять просто на картах до комп'ютерного моделювання.
І за словами нашого героя, це заняття набагато цікавіше за гру в Counter-Strike.
Якщо, там, наприклад, я допущу якісь помилки, то якби, я зможу потім, ну, аналізувати їх, спробувати ще раз, таким чином підвищити свій рівень.
Виявляється, фізичні навантаження, сувора дисципліна і армійські будні не лякають вже не лише юнаків, а й багатьох дівчат. І сьогодні на кафедрі морально-психологічного забезпечення офіцерську науку опановують майже двадцять курсанток.
Саме цікаве було, як нас проходили вогневі, вогневі заняття на полігоні. <laughs> Як ми перший раз стріляли з зброї, з пістолета Макарова, з е, автомата Калашникова, а як кидали, кидали бойову гранату, то <laughs> емоції. Е, і так, часто дівчата, знаєте, кинуть, кинуть гранату і дивляться, де вона там впала. <laughs>
Вони із запалом розповідають про польові виходи, не нарікають на обмеження і здобувають спеціальність, про яку навіть не здогадуються їхні цивільні подруги.
Хочу бути начальником клубу.
Яна не скаржиться на військові черевики, давно забула про яскраво нафарбовані нігті і замість привабливих суконь щодня одягає нічим не примітний камуфляж.
Мені просто подобається. Я, ну, я думаю, що я впораюся з цим.
Ця тендітна дівчина – командир, і всі її підлеглі також представниці прекрасної половини людства. Дев'ять дівчат, жодного хлопця. Здавалося, про військову дисципліну тут можна й забути, але нас запевнили, з багатьма завданнями ця група інколи справляється набагато краще, ніж чоловіча.
Нам допомагає те, що вони всі з великим бажанням сюди поступали, з великим бажанням вчаться. І що стосується навчання, то проблем великих нема. Кожна незадовільна оцінка Трійка навіть, не кажучи вже про двійку, це для них ціла драма. От, і вони прикладають максимум зусиль для того, щоб зменшити, максимально зменшити вирогідність отримання таких оцінок.
Курсантам можна позаздрити, адже умови навчання, проживання та відпочинку тут на найвищому рівні. Не кожен виш може похвалитись такими ж затишними аудиторіями та сучасною технікою. Але крім матеріального наповнення, тут панує особливий дух турботи, офіцерської гідності і щирості у відносинах.
Колектив дуже е, дружній. Кожен один одному допомагаємо, стараємося першому курсу, наприклад, допомагати. Їм зараз тяжко, вони тільки прийшли, вони ще не привикли до військової служби. Стараємося їм допомагати, щоб їм було легше. І так як я на другому курсі, нам допомагають старші. Четвертий, третій курс, вони теж стараються якось нас е, щось навчити, те, що вони знають.
Офіцери вчать своїх підлеглих не лише премудростям військової науки, а й одвічним людським цінностям. Тут навчають жити в колективі, відчувати плече товариша. Саме тому найчастіше тут народжується справжня дружба.
Ми часто допомагаємо один одному там, на тому ж там, марші, коли біжимо там, або ще щось. Ну, не кожен курсант там, в змозі пробігти, там, особливо зі зброєю, там, зі своїм обмундируванням. Тому сильніші забирають там, зброю, там, ще, там, або е, за руки його беруть.
Зараз у моїй групі у нас взагалі ми як сестри. Взагалі дуже здружилися.
Коли вчорашні школярі потрапляють у військовий навчальний заклад, вони опиняються в іншому світі, зовсім не схожому на той, в якому виросли. Не вистачає вільного часу, нелегке навчання, скрізь постійний контроль, великі фізичні навантаження. І від того, як їх приймуть у цю нову сім'ю, а викладачі зуміють прищепити любов до майбутньої професії, залежить, чи стануть вони хорошими офіцерами.
У нашому розумінні офіцер – це дійсно лідер. Якщо сказати коротко, то лідерами не народжуються. Лідерами виховуються, навчаються і отримують відповідний досвід. Тому сьогодні кредо в нашого навчального закладу, перш за все, це зробити, це виховати, і щоб отримав офіцер знання і був лідером, який би зміг би повести військові колективи за собою і вміло ними управляти.
Якщо у деяких професіях і є місце для посередності, то про військо такого сказати не можна. Адже там, де від тебе залежить доля батьківщини, потрібно досягати досконалості, постійно вчитись, прагнути більшого і, безперечно, вірити у важливість своєї справи. В усі часи армія трималась на офіцерах і, в першу чергу, на тих, для кого служба є сенсом всього життя.
Я не шкодую, тому що я заздалегідь знав, що тут вже буде.
Я бажаю служити вже лейтенантом в дев'яносто п'ятій окремій аеромобільній бригаді.
Знаю сто відсотків, що піду у війська до солдатів, яких буду навчати.
Звісно, мрію стати генералом.
Я думаю, моя мрія збудеться.
Безперечно, серед наших героїв, сьогоднішніх курсантів, є майбутній міністр оборони, начальник Генерального штабу, командувач сухопутних військ. Ці юнаки отримують хороший старт у такій нелегкій, але благородній справі служіння батьківщині.
Наступного тижня ви побачите незвичний випуск програми Д М Б. Безпрецедентна подія у Збройних силах. Фільми, присвячені українському війську.